Заєбісь.
А, це камера?
О, тепер заєбісь.
Блять.
Чекай, я забув все управління, як тут можу грати?
Ну, всі тут скарб.
Та ти не
Як свистіти?
Що ти свистиш, грошей не буде.
береш і свистиш.
Та я не пам'ятаю. О.
Будуть, будуть, будуть бабки, тьолки, машинки, хуї.
О, можна, в принципі, свистіти ртом. <laughs> Блядь.
<laughs> Та, та ну, <laughs> серйозно?
А до того, а до того ти жопою свистів, типу.
Запис прірви під час блекауту. Що значить блекаут? Єбать, хто там?
То коли світло вирубе.
Ячик, чуєш, ти, блядь, ну.
Не, не, ти...
Блядь, це страшно виглядає.
Хух. Дуже страшно.
Але капець ця ігра красиво, скажу.
Не така красива, як ти.
Не поняв.
М, О, там табуретка.
Ти, ти, я що, кукол, что ли?
<laughs>
Ты что, на куколда похож, Саб-Зиро?
Як забрати?
Я люблю тебе, Субзеро. Оп, шкібеді доп-доп.
Єбать ти приколіст.
Ти впав, да?
Вон, вон, бач, смайлик, іди сюди. Вон, що діти люблять.
Да.
Красний фон.
<laughs> Грустний понта.
Бля.
Блять, хтось, сука, обісрав стіну. Йобані
Буває.
Це ти перший раз в психлікарні, да?
графічики, блядь. Ти, ти ліво, коротше, дивишся, я право.
А де ліво?
Ну ти куди дивишся, вроді.
Все, оцей запущений. Свалюємо склад, на склад, на склад Wildberries.
О.
Швидко, опустошуйте всі полки.
Блять, сука, прошарений, блядь. Fashion Demon.
Сука, зараз собі хайповий шмот знайду.
Пацани, бля.
Трешер там, короче.
Я, я собі беру Баленсіагу. Оп. О, знайшов Баленсіагу, хлопці.
Кампуси, блядь.
Знайшов Баленсіагу.
Ой, нічого себе Роман шарить.
Гус.
Він є тут.
Сас, тримай тоді.
Роман, Роман, підійди до мене, підійди, підійди до мене, підійди до мене. Бачиш? Роман, ти ізбраний.
Ти.
Йоху!
Походу треба пригати, я не знаю.
Думаєш?
Чого ти перерізаний? Що, стрибаєш?
Я, звісно, не впевнений, але це ху- хуйова ідея, типу, Стас тільки що показав на своєму тому <laughs> прикладі.
А, ні, ти не дострибнеш.
Хлопці, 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 ні-ні-ні-ні, та, там інший прохід, за мною, пострибайте, за мною.
А, окей.
Ну давай.
<laughs> Ти мудак, блядь.
О, шоколад, шоколад!
Бля.
Знов пахне шоколадом.
Блять! Мене током йобнуло, пацани. Йшли сині дроти?
Пішли.
Чуєте, ви не йшли сині дроти?
Да, ми не йшли, ми не йшли, ми не йшли, там бабай ходить, закрий там всі двері.
Бо я... Який нахуй бабай?
Рукастий.
Ти про мене?
М Є страшилка, да?
А куди типу ті всі ізоленти?
Там бабай, там бабай.
А ви, блядь, який бабай нахуй? З вами все в порядку?
Я тобі говорю, то це така стрьомна хуйня, я думаю, що мені все пиздець. А давайте троє нажмемо одночасно.
Включив. Та то не... <laughs> Блядь.
Не, ну ладно, давай попробуем.
Давайте.
Раз.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Не, не вийде.
Якась йобана рулетка. Ми... Блядь, а нахуя? Може ти можеш обрізати кусачками оці ланцюги? Що думаєш?
А нахуя, типу, що впасти чи що?
<laughs> Ну, блядь, є...
Хороша ідея, Рома.
<laughs> Ну, якщо пропонуй, блядь, хулігас. Ну, от ми навіщось зробили це. Значить, логічно, що має бути пульт управління, так?
У мене є скотч і ще це, і проводка. Може десь її треба зафіксувати.
Може зробимо пульт управління самі.
<laughs>
А що там за завдання пише?
Мене скотч і проводка.
Блядь, гастарбайтер.
Нам треба... А, нам треба енергопостачання відновити, чуєте? А пам'ятаєш, там були такі обірвані провода?
А, кстати.
Може нам їх треба латати?
А. Да, може, кстати, таке є. А ну пішли.
Во, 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 бачите?
Червона сюди.
І що, типа?
Але я нічого не можу зробити.
Може, тут треба відключити наоборот проводку?
Ой, блять.
Пацани, ми дебіли, блядь. <laughs> Ідіть е, на той. До генераторної.
Ну.
Підніміть голову вверх.
А. А. А далі.
А далі не знаю. Г? Я в Б. Походу вічку пізда. Хлопці.
Я знов. Мене гра.
То так має бути.
Чекай, Вечика точно?
Тож типа, та я.
Вечика точно вилетіло, да?
Та.
А оце другий, то він же, ні?
А, ну да.
Що, що, Вечик, що?
Все. Але я бачу.
Ти, ти зиш? Що, перезаходимо?
Та, давай перезайдемо.
Ну окей.
Алло.
Алло.
Вибив. У вас теж код вибив?
Що, Вечик? Та, ні, Вечик, ти що?
Моє заляпало.
Тебе гра, тебе гра, походу, знову вилетіла.
У мене якийсь код вибив. Блять, залупа.
<laughs> Бля, ні, Вечик стіни перезаходив. Ти перезайшов, да?
Сука.
Так, чуєш? Короче.
Бля.
Сука.
Бля.
Це пиздец.
Ну що, перезаходив знов, да? Давай перезаходимо.
Але я бачу, що типу, я слідкую, але бачу чорний екран.
Сука.
Алло, що це таке?
Давай перед...
Блять, знову.
Алло, алло.
Чекай, мене знову ігра вилетіла. Знову мене відкрився консоль. Пиздец. Ай, блядь.
Що в тебе знов код м'яч?
Та ну він знов перезайшов, ти гониш нахуй.
Що ти думаєш?
А Роман вже другий раз упав. Ха-ха.
Без лівчика мала.
Вчора води майку чітко видно.
О, чуєш? Стань сюди.
Ти гандон!
О, Бертокіна. Він, у- якщо він улыбається, значить він добрий. Не треба.
Так?
Не треба, будь ласка. Що до мене?
Мені пізда! У червоному.
А, зупиняйтесь, коли світ...
Хлопці, що у вас по розуму? Що у вас, що у вас по розуму?
Коротше, нам ніхуя не дали, тому що ми рухались під час е, червоного світла.
Це гриби. Юху. Ну все, стрибаємо знову. Here we go. Безкінечний, ну, зацитований цей.
Ми можемо сюди зайти, чуєте? Хлопці, ми можемо сюди зайти.
А що там?
Не знаю.
А, то рівень веселий. Тільки не сюди.
Ой, ні.
Ні, ні, ні.
<gasps>